І сьогодні в мене в студії дуже гарна гостя, яка сьогодні прийшла прем'єрити свій новий реліз. Це співачка YATSUTA. Вітаю в нашій студії.
Всім привіт-привіт.
А ви прийшли до нас самі, проте у вас дуетний трек з Омотом. Де він зараз і чого його зараз тут немає?
Так, Діма трішки себе погано сьогодні почуває, і він сьогодні не зміг приїхати на ефір, але він його слухає, тому будемо передавати йому вітання. Можете передати, йому буде приємно.
Та ми вітаємо і чекаємо в нас в гостях, навіть не у ефірний час, можна поза ефіром, приходьте обов'язково до нас в гості. І, можливо, скоро буде у вас новий трек, обов'язково з ним приходьте також до нас. Розкажіть про ваш трек, про що він?
Звісно, про кохання. Ви пам'ятаєте, ми прем'єрили 1+1.
Звичайно.
Це так, там він просто вау-вау-вау, але там більше, знаєте, така ода кохання у нас вийшла.
Бомбезний трек. Угу.
А тепер вже більше продовження, більш глибше, тому все одно це кохання, це пара, ми завжди пропагуємо сім'ю, дітей і, звісно, кохання.
Це вже у вас другий спільний реліз, з чим я вас і вітаю. Про що, точніше, хто написав цей трек?
Звісно, написав Діма.
Перший також писав Діма.
Перший і всі треки <laughs> написав мені Діма.
А у вас їх вже багато.
Да, ми співпрацюємо вже більше 3 років і, в принципі, зараз будемо продовжувати співпрацю.
Угу.
Подивимось, може, в нас ще третя пісня дуетна буде.
А можливо, у вас взагалі дует вийде? Ну, тобто, коли ви усі пісні разом будете співати, оскільки ваша аудиторія вас дуже підтримує, дуже шаленіє від ваших пісень, тому що вони справді дуже круті.
Може, у нас дует вийде. Да, обожнюють, і ми тільки повернулись зараз з туру. Ми були в турі на Західній Україні, разом з Дімою давали концерти, і люди реально шаленіють. Ми були дуже приємно так прям вражені.
Розкажіть про вашу відеороботу.
Відеороботу знімали ми під Києвом.
Угу. Вона у вас дуже романтично вийшла, та.
Є таке романтичне, да, місце. Знайшли його випадково, це була моя ідея. Взагалі планували знімати на Західній, тому що я вважала, що немає таких локацій в Києві або там в Дніпрі. Але ми знайшли, вона єдина, як я кажу, одна єдина під Києвом.
Розкажіть, де це? Не знаю. Чи...
Я не знаю, як вам, можу гео скинути, <laughs> щоб ви туди поїхали.
Ага. А це просто локація десь у полі, оце ж було, так?
Це в лісі.
В лісі.
Реально, це локація в лісі, туди треба їхати По відео, так просто вам не розкажуть, куди там їхати.
Угу.
От, тому скидають відео, гео, і ти там по картинках туди добираєшся.
Клас.
От, взагалі там дуже романтично, дуже красиво, і ми пожалкували, що ми не підготувались, то можна було б ще там залишитися разом всією командою і ще відпочити.
Відпочити, так.
Так, але ми так все у нас швидко відбувалося, що ми приїхали, відзняли і все.
Нічого, ви вже знаєте цю точку, ви вже знаєте, як туди їхати. Я думаю, що ви обов'язково туди поїдете і відпочивати також.
Так.
А розкажіть, чи ви вже планували наступний реліз? Чи, можливо, ви вже знаєте, про що буде пісня?
Ні, ми ще не планували, ми тільки обговорювали, що, можливо, таке може бути. А зараз ми будемо прем'єрити мою сольну пісню. Дуже довго чекали на її вихід, якось так у нас все, один дует, потім другий дует, і Діма встиг випустити «Сумуватиму», а я ще не встигла випустити, тому зараз будемо окремі, да, дві, його пісня, і зараз буде ще моя пісня, але ми в процесі над створенням нової дуетної, маю надію, пісні.
Угу. Це у вас окремі. Угу. Угу. А ваша наступна пісня, про що вона? І хто її також написав?
Написати буде, звісно, Діма, і Діма пише всі пісні, музику, пісні, хлопці допомагають Віталій і Юджин, то два хлопці, які працюють з Дімою, вони допомагають із оранжу.
Діма пише усі пісні. Угу.
Давайте ще раз. Угу.
Не зрозуміла.
Ще раз перепишемо запитання, можемо?
А, та, звичайно.
Да, давайте.
Про наступний трек.
Да.
Так. Розкажіть про ваш наступний трек, про що він буде?
Дивіться, зараз працюємо над треком, але Діма встиг випустити свій сольний, зараз я випущу свій сольний, а потім вже ми будемо, мабуть, випускати сумісну роботу, над якою Діма знову ж таки працює, бо він пише і слова, і музику, йому допомагають два хлопці прекрасні.
Угу.
І маю надію, що все буде просто, просто топчик. Так що чекайте, будуть прем'єри багато ще до кінця 23-го року.
І ваших спільних, і ваших окремих.
Так.
Розкажіть про ваш творчий процес, як все відбувається, як народжується музика, як ви співпрацюєте, чи у вас багато якихось різних думок, чи ви навпаки думаєте в одному напрямку?
Ну, взагалі-то ми, в принципі, різні, але от як в пісні ми однакові. У нас дуже багато однакових думок, навіть на відстані один від одного. Ми розуміємо дуже гарно один одного.
Тому у Діми там якась ідея, або у мене якась ідея, у нас зідзвон, і потім Діма починає писати. Потім приїжджаю на студію і вже там робимо максимально повністю всю роботу, записуємо, робимо аранжування. Тобто у нас така дуже сумісна, плідна праця.
То у вас поки що випущено спільних дві пісні, але планується скоро ще дуже багато.
2 треки, так. Ну, маємо надію.
<laughs> Розкажіть, у вас зараз дуже багато концертів. Вони благодійні чи вже звичайні концерти, за які ви заробляєте гроші?
Є різні концерти, і благодійні, і звичайні, але все ж таки більше благодійних. От крайній був у нас концерт 3 дні тому.
Угу.
Зібрали більше 100 тисяч доларів на ЗСУ. І тому, ну, в принципі, в Caribbean Club там було багато артистів, да, Козак Сіромаха був, був Ярмак, ну, коротше, було реально багато артистів, всі підтримали, і збір класний вийшов.
Це де концерт був? Ага. Угу. Ой, це дуже круто, та.
І взагалі-то наша думка з Дімою, вона однакова, що це наш фронт, і ми повинні максимально допомагати, як тільки ми зможемо це робити. А можемо ми кожен тиждень практично, буває по декілька разів.
Це дуже круто. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую, що ви допомагаєте і підтримуєте наших воїнів, які захищають нашу країну. Це дуже круто. А скажіть, що ще цікавого відбувається у вашому житті, окрім концертів, окрім творчості?
Окрім творчості, знову ж таки, у нас в листопаді буде 3 конкурси дитячих, де ми будемо сидіти в журі, будемо дуже раді всіх бачити, спілкуватись.
Угу. А ви розкажіть, де це буде, і ми обов'язково прийдемо.
Будуть у Дніпрі 2 конкурси 18 листопада і 25 листопада.
Угу.
2 різні конкурси, але ми будемо і там, і там сидіти в журі. Дуже я завжди переживаю, тому що оцінювати дітей – це, мені здається, найскладніше, що може бути, тому що вони всі унікальні, вони всі прекрасні, і вибрати завжди складно.
І важко визначити, хто визначити кращого, тому що справді всі кращі.
Так. Так.
Я погоджуюсь. А як ви думаєте, чи змінилась взагалі музика з початком повномасштабного? Те, яка вона була до, і те, яка вона стала після?
Звісно, повністю. І естрада у нас змінилась повністю, і співають інші пісні, і навіть ті пісні, які вже були, вони прийняли інший сенс зараз.
Угу.
Тому, звісно, змінилась, і ми змінились теж.
Погоджуюсь.
Тому тут Тільки на краще, скажімо так.
Так, і я погоджуюсь і додам, напевно, що набагато більше стало україномовної музики, що дуже, дуже приємно слухати і дуже тішить нас. Скільки у вашому репертуарі вже пісень є? Чи, можливо, скоро буде альбом?
Так я не можу порахувати. Ну, ми працюємо програму, да, у нас стандартна наша програма – це година, там, 40, ми співаємо.
Угу. Тобто вже можна, в принципі, альбом робити.
Ну, да, тобто ми разом, да.
Скажіть, ви там часто їздите по концертах, чи є у вас якісь форс-мажори або якась улюблена сценічна пригода, або історія, яка траплялась і яка найкраще, найбільше запам'яталась?
Звісно, бувають різні ситуації, і форс-мажори бувають, і коли нам пообіцяли, було таке, нам пообіцяли білети на потяг.
І форс-мажори. <laughs>
Тобто у нас графік будується там, звісно, заздалегідь, але, наприклад, додають якийсь концерт, і ми не можемо виїхати там з одного міста, нам потрібно виїжджати з іншого міста, звісно, там звертаються, щоб допомагали, доставали квитки, і от нам <laughs> пообіцяли достати квитки, добути. І ми приїхали на потяг, а квитків нема. І слава Богу, наша Укрзалізниця.
Тобто вам скинули вже квитки?
Ні, нам їх не скинули, нам сказали, що от ви приїжджаєте і ми вам все зробимо. Ми приїхали, не зробили, не вийшло.
Угу.
І слава Богу, наша Укрзалізниця, вона найкраща, вони все одно нас посадили на потяг і довезли до місця, де ми співали, але стрес був просто шалений, тому що на наступний день...
Це зі сторони організаторів, я так розумію.
Так, наступний день повний зал, і, ну, коротше, це було дуже весело нам.
Ну та, насправді. А далеко було їхати?
Так, дуже багато, дуже далеко, на Західну Україну.
Угу. А чи є у вас якісь певні звички, ритуали перед концертом? Що ви зазвичай робите?
Є і у мене, і у Діми, але це більш особисте, але вони є, так.
А, там розспівуєтесь, зарядку якусь.
Ну, там да, це таке, це як всі роблять, так, ми розігріваємось, але там ритуали перед виходом на сцену, вони, звісно, є у кожного артиста.
Розкажіть, як ви взаємодієте між собою у роботі, і чи є якісь у вас певні, хто що вирішує, якась, як це назвати, творчі різниці?
Ми все робимо разом.
Хто за що відповідає?
Я не можу сказати, що ми прям от, ну, я більш організаційні питання вирішую, все ж таки, Діма все ж таки більш творчі, але, ну, так, можна 50 на 50 сказати, що там, що там.
Угу. Більш творчі.
Все разом. Ми робимо все разом.
Це класно. <laughs> І скажіть, де наступна зустріч, де вас чекати, де фанати мають вас побачити, в якому місці?
11 листопада, місто Луцьк, буде великий концерт, будемо всіх чекати.
Угу.
Там будемо не тільки я з Дімою, там буде ще багато артистів. Тому 11-го будемо чекати.
Це буде благодійний концерт?
Да, там буде благодійний збір. Не можу я вам зараз сказати, тому що перед очима нема, щоб точно локацію вам сказати.
Угу.
Але і підписуйтесь на наші соцмережі.
Підписуйтесь, слідкуйте.
Так, слідкуйте, там можна все прочитати і все побачити.
І взагалі, загалом, напевно, всі концерти, які у вас відбуваються, слідкуйте за YATSUTA та Омота в соцмережах, щоб знати, куди їхати і де з ними зустрітись.
Так. Так.
Ну і на завершення нашої програми я би хотіла вас побажання для наших слухачів від вас.
Ну, по-перше, це, звісно, мирного неба нам усім, спокою. Дяка завжди нашим захисникам за те, що маємо можливість жити, приходити на ефіри, працювати, співати. І всім триматись і мати гарний настрій. Це головне.
Дякую вам, незалежно від погоди додам, тому що погода зараз міняється, один день дуже гарно сонячно, другий день дуже холодно та дощить. Проте вона не має ніяк впливати на ваш настрій. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли і запрем'єрили свою нову, наступну класну пісню. Дякую, що ви пишете українською і таку класну музику. Чекаємо вас з новими прем'єрами.
Дякую.